Ніж Гуслія має свій дефект. І приходить мені та людина, каже: диви, Назар, я тебе купив ножа Гуслія. І тут поламалася ручка. Що роблю я? Я заходжу на сторінку Гуслія і пишу коментар. Тут поламається ручка, зробіть щось. Розумієте? Що робить Гуслій? Велика йому повага за це. Він бере, знімає відео. Дивіться, колеги, є багаточисельні скарги на те, що в нас ламаються ручки. Я не можу вам всім їх поміняти, але дивіться, що можна зробити у випадку, якщо поламалася ваша ручка. І він показав, як це виправити. Підхід. Він не сказав, що ви мене хейтите, яке це ви взагалі маєте право? Він не позвонив до мене: Назарчик, а ти, може, в суд зі мною хочеш піти? Назар би тоді йому відповів би так, що йому було б непереливки. Розумієте? Ну, він як розумна людина, дійсно розумна людина. І я зараз схиляю голову перед його розумом.